А й правда, кринатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина, а як же людина живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила, не спуху пір'я. А справди чесноти і довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії? Людина нібито не літає, а крила має. Акрила має.